Популярна з давніх пір і як страва, і як гарнір, ти, картопля, другий хліб на сніданок і обід. Любі друзі, радий вас вітати на каналі Ліричний Селянин. Не забуваємося підписуватися на даний канал, ставити вподобайки під цим відео, переглядати попередні відео, писати коментарі, відгуки ваші, побажання та і все, що вам заманеться. Сьогодні на вулиці не дуже гарна погода. Щось збирається на дощик, та вже він починає накрапати, так що нічого дуже не зробиш по господарству, тому потрібно ставити чайник, заварювати смачний чай і дивитися нове відео на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми поговоримо про фіолетову картоплю. Фіолетова картопля впевнено зайшла на ринок і зайняла свою нішу. Є у неї свої шанувальники, які постійно купують, кажуть, дуже смачна, дуже подобається готувати різноманітні страви з неї. Так, є і противники. Багато хто вважає, що надзвичайний колір фіолетовий всередині – це результат ге ем о. І така картопля і не корисна, і не смачна, і взагалі навіщо її купувати і вживати. Але так чи ні, насправді, давайте в цьому розберемося. Насправді фіолетова картопля існує вже досить давно, і деякі види дикої картоплі також були фіолетовими. Такий колір м'якоті виходить за рахунок високого вмісту антоціанів, якась речовина, що міститься в картоплі, яка відповідає за забарвлення, напевно. Як показують наукові дослідження, в фіолетовій картоплі цих антоціанів в сім разів більше, ніж у звичайній картоплі. В даний момент селекціонери ведуть активну роботу по виведенню нових сортів корисного і стійкого до захворювання видів картоплі. Уже різно можна знайти дуже багато різних сортів, які фіолетові всередині. А вже тільки не тільки фіолетові є забарвлення, і червоне. Так що на ринку знаходиться все більше і більше сортів фіолетової картоплі. Яка ж користь фіолетової картоплі? Вчені постійно працюють над вивченням питання про користь регулярного вживання кольорової картоплі. У підсумку за останні роки вони прийшли до деяких висновків.
До чого це призводить, яка користь від вживання фіолетової картоплі? По-перше, зниження ризику захворіти деякими онкологічними захворюваннями. По-друге, поліпшення гостроти зору. По-третє, зміцнення кровоносних судин. І по-четверте, до уповільнення процесів старіння. Ну, як вам сказати, так чи ні, це потрібно перевіряти на собі, скільки регулярно вживати і в якій кількості картоплю також ніякі вчені не пишуть. Це все індивідуально залежить, але якщо вчені пишуть, що є такі корисні властивості, значить воно дійсно так. Сьогодні ми зупинимося на одному сорті фіолетової картоплі, які вирощую на присадибній ділянці. От така буде посадковий матеріал даної картопельки у нас. Це Віттелот. Картопля Віттелот. Або також її ще називають негритянка, або китайський трюфель, або синя французька труфельна картопля. Різні, по-різному її називають в різних місцевостях. Бульби мають темно-фіолетову, як ми бачимо, забарвлення такого аж чорного навіть шкірку. І всередині в неї темно-фіолетовий м'якуш. От. Зараз я вам продемонструю. От якщо взяти, відрізати. Бачите, м'якуш темний, фіолетовий м'якуш. Так, завдяки, звичайно ж, високому вмісту антоціанів. Частіше вона продовгувастої форми, але бувають і круглої форми. Дам одну пораду. Якщо ви хочете картоплю більш округлої форми, чим продовгувастої, потрібно збирати посадковий матеріал більш округліший. Якщо хочете продовгуватий, то, звичайно, посадковий матеріал також повинен бути видовжений. Це підходить для любого сорту картоплі. Так що, якщо сорт картоплі має продовгувату форму, а ви хочете мати більш заокруглене, то потрібно збирати більш заокруглений посадковий матеріал. Такий маленький лайфхак з досвідом. І так, продовжуємо про Віттелот. Середня вага однієї бульби близько сімдесяти грамів. Вона не має досить високих картоплин, такого середнього розміру. Картопля зберігає свій колір при кулінарній обробці. Бульби мають товсту шкірку і тому добре лежать. Через значний вміст крохмалю сильно розварюється, ідеально підходить для приготування картопляного пюре, котре буде мати насичений бузковий колір. Ми з нею готували декілька разів жарену картоплю, як можете бачити на фотографії, що отримали з неї, та й весь процес приготування. Дуже смачна, так, вона розвариста. На смак має такий трішки горіховий смак, відчувається, але дуже смачна, дуже-дуже смачна.
Самі рослини дозрівають пізно і в порівнянні з сучасними сортами мають досить низьку врожайність, у зв'язку з чим практично не вирощується, вирощується промисловістю, а більш частіше обробляється в приватних господарствах із невеликими об'ємами. І з цієї причини ціна на даний сорт вища, чим на інші сорти картоплі. Ну, така особливість даної картоплі. Також є цікава історія про походження вітелоту. Точного походження ніхто не знає. Вважається, що даний сорт картоплі родом із Південної Америки, з таких країн, як Перу й Болівія, де досі, де й досі поширене. Саме слово «віттелот» французького походження і вперше згадується в тисяча вісімсот дванадцятому році. Воно походить від слова «віт» застарілої форми вердже, стержень, жезл, та схожість форм бульб, ну, форм бульб, вона тоді була сильно продовгуватою в ті часи, і французького суфікса «елотте». В записках про сільське господарство, виданих в Парижі в тисяча вісімсот сімнадцятому році Королівським товариством сільського господарства, віттелот описується як один із шести сортів картоплі, які відомі на ринках Парижу. Він вже тоді був відомий. Такий письменник, як Олександр Дюма, особливо любив цей сорт. Він писав у своїй книзі, що найкращий із, всі, із всіх сортів картоплі, безсумнівно, фіолетовий, відомий у Парижі як Віттелот. От, так що, так як і Олександр Дюма, мені також подобається даний сорт картоплі, він смачний. І раджу посадити і спробувати вам також на своїй ділянці. О, чайник уже закипів, тому потрібно йти пити чай. А ви, любі друзі, не забувайте підписуватися на канал Ліричний Селянин, залишати коментарі, ставити вподобайки під цим відео і дивитися попередні, а також пишіть, які сорта фіолетової картоплі вирощуєте ви, або які б хотіли спробувати. Та й впишіть різні побажання під даним відео. На все добре, до наступних зустрічей!